Важкий, простий, швидко можна його, можна сказати, полагодити на колінки. Мій позивний Тарантино, я проходжу службу в групі безпілотних літальних апаратів, а саме я командир екіпажу. Ми літаємо на таких дронах, як «Вампір», «Хевішот». Зараз ми користуємося активно вампірами. «Вампір» – це нічний дрон-бомбер коптерного типу. Він піднімає корисне навантаження приблизно п'ятнадцять кілограмів. Ми піднімали більше, до двадцяти даже, ну, плюс-мінус. Також залітали на відстань десять-п'ятнадцять кілометрів, це його, ну, можна сказати, грань. Ми проводимо модернізацію коптерів власними силами, ми щось переймаємо в інших підрозділів, саме краще, що нам, на нашу думку, здається. І це перевіряємо в роботі. Якщо воно досить добре працює, ми його беремо на озброєння і використовуємо. Ну, в цілях збереження дрону ми його використовуємо в основному вночі, але можуть бути випадки, що ми будемо його застосовувати вдень. Ну, якась активність велика ворожої піхоти або якісь срочні цілі, то ми можемо вилетіти вдень. Але це під, ну, підвищує ризик втратити борт. І також це може демаскувати позицію, і ми намагаємося використовувати його вночі. Ну, у нас досить хлопці, вони зацікавлені в нашій роботі, це всім подобається, ми швидко перестроїлися на такий графік роботи. Ну, коли воно подобається, і ми працюємо, і як досить удачно, якщо працюємо, то про сон навіть ніхто не думає. На вампірі я вже літаю півроку. До цього я літав на мавіках, ми проводили артрозвідку, також з скидами працювали. Ну, на мавіку швидше навчитися, він простіше. А коли ти вже звикаєш до вампіра, то особисто мені зараз на вампірі простіше. В його конструкції, що його можна полагодити, як я казав, самому. Також нормальне там програмне забезпечення, що в разі його, якщо заглушує РЕБ, він розворачується і повертається додому сам. Якщо навіть відсутня, відсутній зв'язок зі спутниками, то він повертається на заданий курс, який йому покладений для повернення додому. Або ще у разі сильного, сильної дії ребу, це таке як спуфінг може бути, тобто він вже себе не позиціонує, він просто пролетить по азимуту, але якщо ми його не підловимо, то да, його зіб'ють. Ми працюємо по різному спектру цілей, це від бліндажів, які заскочила ворожа піхота, також піхота зараз, особливо влітку, це зелені насадження, вони в лісах, в посадках переховуються, ми їх звідти викурюємо, знищуємо. Також можна працювати по техніці, ми також працювали. Працюємо по будівлям, по грибам. Ну, для ефектної роботи розвідка по-любому необхідна, тому ми співпрацюємо з суміжними підрозділами, також нам можуть підсвічувати, знаходити цілі наші мавікісти.
І потім також після успішного враження-невраження також проводиться дорозвідка, і ми бачимо свої результати роботи. Дрони – це зараз велика така могутній засіб, можна сказати. Ми намагаємося якомога більше знищувати на підході піхоти ворожої, не давати їм підходити до наших бліндажів, працювати дуже обережно в разі, якщо вони підійшли вже зовсім близько. І також ми піхоту підтримуємо, так би сказати, доставкою Б К, провізією, водою. Бувало таке, що ми всю ніч доставляли продукти, це бувало там за ніч сімнадцять вилітів, наприклад, ми все время. Це все залежить від подавлення джі пі ес, погодних умов і необхідності самої піхоти. Якщо їм прям дуже треба, то ми беремо, пробуємо і летимо. Це було на напрямку Кремінна, ми співпрацювали з хлопцями з третього Ш Б, і тоді ми дуже активно займалися логісти-, логістикою, була зима. Тобто треба було і теплі речі, і павербанки, все швидко розряджались на морозі, був мінус двадцять тоді, я пам'ятаю, і працювали тоді по максимуму. В принципі, робота на вампірі не за-, не дуже залежить від погоди, є свої нюанси, це щодо маскування, ну, також розряд А К Б більше йде на холоді, то якщо вони полежали, їх треба дозаряджати перед вилітами. Є свої нюанси. Наш екіпаж складається з трьох-чотирьох чоловік. Для оптимальної роботи три чоловіка достатньо. І у нас кожен займається своїм напрямком, у нас є інженери, є пілоти і штурман. Це специфічна робота, людина, якщо вона добре навчена, може справлятися одною. Набагато легше, коли це роблять двоє, але при необхідності може одна людина це все винести, приготувати і навіть сама полетіти. Конкретно моя задача – це я організовую роботу на позиції свого екіпажу. І якщо є потреба, я літаю, якщо треба коригувати, я коригую. Коли людина, наприклад, на своєму напрямку доси-, достигла нормальних показників, що можна, ну, бути впевнений, що вона справляється зі своєю задачею, ми стараємося обучити іншим. Там, напри-, наприклад, якщо інженер, інженер гарно справляється зі своєю роботою, ми його научимо пілотуванню, або що він сидів поруч з планшетом, коригував мене, підводив до цілі, вітер визначав, також ко-, комунікацію підтримував. Швидше адаптуємо, якщо, наприклад, приходить нова людина, то вона набагато швидше, е, адаптується до всієї цієї роботи, вона розбирається і, можна сказати, там місяць-півтора, і вона буде дуже добре виконувати ці задачі. Ну, цілі були дуже різноманітні, наприклад, це були скупчення піхоти в бліндажах, коли вони туди тільки заскочили і ми їх розбирали. Також це в погрібах був випадок, коли туди кидали багато дуже екіпажів Б К, і воно по якоїсь причині не все детону-, детонувало, і потім то ми також туди кидали, і в один з вилітів воно все здетонувало, це був такий феєричний вибух.
Ну, був такий випадок, ми працювали з суміжними підрозділами, працювало сильне подавлення з ворожого боку, і ніхто не міг підлетіти. За рахунок того, що у нас був борт на той момент модернізований добре, там стояв джі пі ес-модуль гарний. Ми тоді вилетіли, у нас набралися супутники, і ми влучили. І виконали задачу. Ну, якщо це явно виражені факти, ну, ми бачимо по координатах, що ми там бомбили, потім пролетів наш дрон, порахував, наприклад, то говорить. Також ми самі робимо аналіз відео, ми кожен виліт записуємо собі відео роботи на робочому планшеті, у нас йде трансляція з пульта. І потім ми аналізуємо, влучили, не влучили, так сказати, ще раніше, чим проводилась дорозвідка, ми розуміємо. Звісно, кожне влучення, це, ну, воно трошки додає радості, емоцій, ну, всі задоволені, що вдалося виконати роботу, влучити куди ми хотіли. Інколи, буває, треба потратити декілька вилітів, щоб вразити один бліндаж. Це може бути сильний вітер, недетон Б К, ну різні бувають випадки, але коли це все нарешті вражається, то всі задоволені. Ну, цілі можуть бути планові, можуть бути спонтанні, тобто десь хтось з'явився, десь кудись забігли і треба це швидко розібрати. Тоді ми самі вилітаємо і на свій розсуд ми працюємо. Якщо ми планові цілі, то нам скидають цілі, які вважають, що вони першочергово необхідно їх знищити, і ми їх знищуємо. Велика активність зараз ворожих штурмів, я б сказав, на даному напрямку це кожен, кожен ранок можна називати це активним ворожим штурмом. Ми завжди вилітаємо, допомагаємо. Я думаю, ми якусь свою частинку в це вкладаємо. Найбільше оператора «Вампіра» бісить це подавлення джі пі ес-навігації, це саме якщо це пілот. А якщо, ну, мене командира екіпажу, це коли ми прилітаємо, попадаємо чітко в ціль і з якоїсь незрозумілої причини є недотон Б К. На даний момент в, тій, в нашій війні застосування дронів відіграє дуже велику роль, тому що багато чого на цьому держиться, так як і підтримка піхоти, як і їхня логістика забезпечує, також є, є ураження, так сказати, є різні дрони від мавіків, і еф пі ві, вампіри, якщо не справляються менші дрони, то працюють ті, що крупніші. Ми відслідковуємо ворожі групи, читаємо їхні е, канали. Ну, поки що прям активно вони такого типу дрони не дуже застосовують, але були випадки, що вони літали нашими вампірами вже. Найбільше надихає, якщо була виконана успішна робота, результат, або ми проводили, наприклад, якусь модернізацію дрона, і вона дуже добре себе показала. Ми швидко це все, так сказати, ставимо на поток і працюємо, працюємо, працюємо.